Все село гуляло на весіллі Мироненків. Оленка в білій сукні, Віктор у своєму темно-синьому костюмі з величезною білою півонією в петлиці, красень, а не жених. Точніше, наречений красень. Все буденно, святково, якби не один, точніше, кілька неприємних моментів. І як відчувала ж баба Нюра. Михайло довго скакав на одній нозі, намагаючись засунути другу ногу в штанину. «Вірка, обручки де?» – кричав свідок, який спізнювався на весілля, до своєї дружини Віри, обмацуючи кишені. «Шукаю, бачиш же? Бабусю, не бачили обручки?» Віра розкидала подушки по дивані, оглядаючи журнальний столик. «Вітя вчора не забрав хіба?» – зав'язуючи хустку, відповіла баба Нюра. Вона була вже готова до від'їзду. Внучка з чоловіком приїхали на весілля вчора, зупинившись у неї, і обіцяли відвести спочатку на викуп, а потім і до РАЦСу в районну адміністрацію. Ні. Він Мишкові віддав і сказав привезти на реєстрацію. Знайшов, зрадів Мишко, виймаючи обручки з внутрішньої кишені піджака. Одна з них вислизнула і, дзенькнувши об підлогу, закотилася під диван. Ой, прикмета погана. Чия обручка впала, Вітькина чи що? Поскаржилася баба Нюра. Онука свого Віктора баба Нюра любила більше внучки Віри, яка відразу після школи вийшла заміж і виїхала з села. А Віктор первісток, красень, помічник у всьому. Найчастіше бував у бабусі, ніж удома, і зовсім не очікувала вона, що повернеться з армії і одружиться. Та ще й не на сусідській Маринці, з якою дружив з 5 класу, а на міській дівчині, яку баба Нюра перший раз перед весіллям і побачила. Наречена була проти весілля у селі в чоловіка, але той наполіг або вдома, або ніде. Погодилась. Оленкине кільце, тепер не дістати, Віро, ну, подивися, я відсуну диван. Мишко нагнувся, хапаючи важкий оксамитовий диван. Знайшла, сказала Віра, змахуючи пил з обручки. Могли б і гравіювання зробити, простенькі якісь. Бабусю, що, у Вітьки грошей немає? Обручки тоненькі, простенькі. Бабуся, яка чекала пару в дверях, не відповіла. Не знала вона. Нічого тепер не знала про онука. Виріс і не помітила. Своє життя у нього одружується ось. Баба Нюра в дві своїх потаємних кишені з внутрішнього боку кофти поклала гроші, що відкладала на чорний день.
Зачепила кишені шпильками, щоб не впустити випадково, а зараз вона їх торкнулася тихенько, перевірила задумливо і вирішила. Як поведе себе наречена, так і обдарує родичка молодих. Якщо що, то краще після весілля Віті віддати гроші, щоб дружина не знала. Від ранкової свіжості роси вже не залишилося і сліду. Вітер набирав силу і гнав темні хмари до села. Викуп пройшов зім'ято і невесело. Наречена весь час надувала рожеві щічки, нудно і просила нареченого швидше відправитися в РАЦС. А хмари збиралися, закривши половину блакитного неба. Пориви вітру посилювалися і, здавалося, самі гнали молодих на перший спільний захід. Віктор підхопив наречену на руки і поніс до машини. Біля воріт зупинився, калюжа. «Не стрибай тільки!» – кричала Оленка, крутячи головою. Фата з гребенем швидко з'їхала з гладкого волосся і вже готова була впасти. Наречена хотіла було її поправити, але Віктор схопив першим, мало не впустивши Олену. «Кинь, а то впустиш!» – закричала вона. «Так мене тримай, а то впустиш. Ну, цю фату!» Фата полетіла в ту саму калюжу. Баба Нюра похитала головою. Вийшла пізніше з гучного веселого натовпу, фату вийняла з калюжі і на паркан повісила. «Чуєш, Нюра, погано це фата в бруд». «Знаю, Зою, знаю», – не обернувшись, відповіла бабуся родичці. А далі все пішло стандартно. РАЦС, дводенні весільні гуляння всім селом, а потім настали будні. І навіть начебто склалося у внука життя. Недалеко від батьків взяв ділянку, будував на ньому новий будинок, обживатися став. І начебто налагоджуватися все стало, але у баби Нюри душа все одно за внука боліла. Заглядав рідко, надовго не залишався, так привітатися і біг, та і правнуків бабуся чекала, а дітей все не було. Але сталося те, чого від Оленки не очікувала навіть баба Нюра. Схвильовану Віру баба Нюра запримітила ще здалеку. Навіть якщо і приїжджала внучка з чоловіком в село, зазвичай зупинялися у матері і бабусю не шанували. «Бабусю, привіт!» – кричала Віра ще з вулиці, помітивши ту на городі.
Баба Нюра вимила руки, витерла їх і відкрила двері в будинок. Було видно, що Віра чимось дуже стурбована. Бабусю, ти уявляєш, я таке сьогодні дізналася, досі відійти не можу. Віра ходила по кімнаті з боку в бік. Та ти сядь і розкажи, що там у тебе сталося. Та не в мене, бабусю, у Вітьки. Ой, господи. Віра підійшла і сіла на стілець навпроти бабусі. Оленка, виявляється, 3 рази вагітна була і всі 3 рази переривала, нікому й не сказала. Звідки знаєш? Бабуся недовірливо подивилася на внучку. Сама бачила. Прийшла я, значить, в жіночу консультацію, аналізи забрати. У мене там подружка Катя працює. А з її кабінету виходить Олена. Я не встигла навіть добігти, хотіла з нею привітатися, як справи розпитати, але вона швидко пішла. У подружки питаю, чого Олена приходила, а лікар і розповіла. Я то думала, що вагітна, так то воно і є. Але Олена лікарці каже, що чоловік дітей не хоче, в хустку плаче і в черговий раз бере направлення. Почекай, як чоловік дітей не хоче? Та ось так. Я до батьків приїхала, розповіла, а вони – не твоя справа, своїх дітей народжуй. Бабусю, як же так? Вітька дуже хоче дитину. Хоче. А у Віті була? Ні ще, до тебе побігла. Бабусю, ну як же бути? Обманює, виходить, вона його. А навіщо їй це? Діти – це щастя. Вона ж заміжня жінка. Ти знаєш що? Ти Вітці не говори. Попроси до мене зайти. Я спочатку хочу з Оленою переговорити, а потім з ним поговорю. Так Оленка в лікарню, я так розумію, за направленням тим і пішла. Знову то робити буде. Бабуся нервово стиснула губи і не дала волі емоціям. На цьому й розійшлися. Вірка поїхала додому. Віктор прийшов до баби Нюри пізно ввечері. Бабусю, Оленка в лікарні. Дитинку мою, стиснувши зуби, процідив Вітька. Знаю, Вітю. Віра ж Олену в місті бачила. Бабусю, ну як так? За що? Я ж так дитину хотів, сина або дочку, а тепер нікого немає у мене. А Олена що сказала? Що трапилося? Сказала, що втратила. Знаєш, внучок, молодість нам на те й дана, щоб змінити щось у своєму житті. Коли молодий, простіше це. І любити, і прощати, і заново починати. Я до твого діда з офіцером зустрічалася. Ох, і любов була. Заміж кликав, але я відразу не погоджувалася. А потім його біля клубу з дівчиною якоюсь зустріла, обнімав її, в любові клявся.
Розлучилася я з тим офіцером, ні любов не допомогла, нічого. Хто зраджує раз, зрадить це знову. І Олена тебе зрадила, тільки приховувала. Ти запитай у неї, скільки разів вона вагітніла, поговори з нею без сварки й злості. Може, і немає у вас сім'ї, тільки штамп. Вітя мовчав. Він погано розумів в силу своєї молодості, про що говорить бабуся. Посидів ще та й пішов. А через тиждень Оленка зібрала свої речі і поїхала в місто. На розлучення подав Віктор. Одружився він знову тільки через 10 років і тільки тоді, коли нова обраниця завагітніла.